Пане Євгене, реакція на заяви китайського представництва обурюють. Є відповіді як з українських, як з української сторони, так і взагалом зі світової спільноти. Варто зазначити, що коли у дев'яносто першому році відбулося власне голосування за за суверенітет, територіальну цілісність і міжнародне визнання кордонів, то Китай був одним із тим, хто підтримав кордони, які позначені на карті світовій. Ваша оцінка, для чого було робити такі заяви і, власне, з якою ціллю? Це сталося випадково, чи це дійсно така позиція китайського представництва? Як ви вважаєте?
Ну, випадково нічого не буває, тому що ми повинні зрозуміти, Китай на сьогоднішній день веде дуже серйозну глобальну геополітичну, геостратегічну гру в постковідний період, яку, і яку має на меті дві великі цілі геостратегічні. Перше – це е, реалізація рішень двадцятого з'їзду Комуністичної партії Китаю щодо двополярного світу і місця Китаю в одному з полюсів цього світу, це перше. Ну і друге, звичайно, це глобальна геоекономічна експансія Китаю і поновлення ланцюгів виробництва, логістики і так далі, які були в постковідний період. Тому що внутрішньоекономічна ситуація в Китаї фінансово достатньо складна. І тут випливає дуже багато політичних, геополітичних е, питань, які впливають на ці всі заяви, рішення і так далі. Китай, одна з складових цієї геополітичної гри є так звана миротворча місія Китаю в світі. Перша місія, ви знаєте, вона, в принципі, успішно відбулася. Це тоді, коли Китай виступив посередником між Іраном і арабськими країнами, в першу чергу Саудівською Аравією, країнами Арабської Перської затоки. І дійсно поновились відносини між цими країнами, і Китай виступив у вигляді такої вітрини миротворчої світової, яка достатньо непогано е, вписалася в глобальну геополітику, яку всі оцінили, до речі. Хоча ніхто не говорить про те, що е, ця миротворча місія готувалася приблизно рік е, при е, участі Іраку і султанату Омана. Тепер Китай е, почав дуже активно втілювати свої миротворчі ініціативи щодо війни в Україні. Ну, вони називаються криза. І тут ситуація дуже трошки складна сталася. Той план і ту миротворчу місію, яку, верніше, ініціативу, яку видвинув Пекін, вона стала контроверсійною. Тому що перший пункт їхнього мирного плану, який вони висунули, він чітко говорить про Повагу суверенітету, територіальної цілісності, міжнародного права, статуту ООН, Хартії ООН і так далі. Всі інші пункти контроверсійні до першого пункту. Перший пункт фактично влаштовує всю світову спільноту, влаштовує Україну, влаштовує Сполучені Штати, Європейський Союз, всі. Але всі інші повністю пункти наративи проросійські, крім одного пункту, який стосується незастосування ядерної зброї, хімічної, бактеріологічної. І е, Пекін зрозумів, що оця критика, яка е, проти нього, проти цього мир, проти цієї мирної ініціативи почалась по всьому світу цивілізованому, і з Європи, і в Сполучених Штатах, і Україна теж критикувала цей план. Вони е, запустили таку інформаційно-психологічну операцію через свого посла е, в китайського посла в Франції Лі Шає, який заявив дійсно отаку ситуацію, яку підставив під сумнів суверенітет пострадянських країн. Ви правильно зазначили, що вони фактично в дев'яносто першому році наряду з цією світовою спільнотою визнали і суверенітет, і територіальну цілісність, і зафіксували це все, і Організація Об'єднаних Націй визнала п'ятнадцять незалежних країн бувшого пострадянського простору, яке все було в нормах міжнародного права і, до речі, повністю було виконані всі вимоги, які були в Радянському Союзі, Конституція Радянського Союзу, Конституція кожної республіки Радянського Союзу, яке все мирно повністю розійшлося і припинило е, свою існування е, Союз Радянських Соціалістичних Республік. От в чому вся справа. Тобто це такий варіант, коли Китай запустив таку інформацію, яка буде реакція світова. І ми бачимо на сьогоднішній день дуже різка реакція Міністерства закордонних справ Франції, дуже різка реакція Балтійських країн, які фактично ну, дуже жорстко виступили. Наша реакція, звичайно. Я думаю, буде реакція інших країн Європи, Сполучених Штатів і так далі. Тобто це був зондаж. І ви бачите, немає реакції офіційного Пекіну стосовно е, вислову їхнього посла. Тобто це вони можуть списати, або це була особиста думка е, їхнього дипломата, але такі речі дипломат такої країни, як Китай, не може собі дозволяти, навіть в інтерв'ю, в публічних інтерв'ю, в пресі, на телебаченні і так далі. Тому, я думаю, це був зондаж такий, жорстко м'який зондаж почви, чи пройде, чи не пройде. Але я думаю, це наратив, який Сі Цзіньпіну внесли в уші під час візиту до Москви Путін, який сказав, що ну ви ж написали стосовно суверенітету, але ж спробуйте е, застосувати таку ситуацію, при якій е, ми поставимо під сумнів суверенітет всіх пострадянських е, республік. Я думаю, що е, китайські спеціалісти і китайські дипломати, вони е, в принципі прекрасно розуміють, що це дуже небезпечний наратив, який зараз озвучив посол Китаю Франції, тому що вони ставлять під сумнів питання Тайваню. От дивіться, вони стосовно Криму почали говорити про історичні якісь паралелі, що це був Крим був російський, потім Хрущов передав. Ну, тобто весь цей російський наратив починають е, висловлювати. Але тоді може постати питання, давайте ми подивимось на історичні аспекти по Тайваню, якщо вже ви так говорите. І той же Цінган заявляв от на Шанхайській конференції три дні тому, що Тайвань історично повністю належить Китаю, але якщо ми проаналізуємо історію Тайваня, то до дванадцятого сторіччя там були племена Гаошань, потім дійсно була асиміляція китайців, потім там були португальці, потім там були голландці, потім там були іспанці. Після того знову туди прийшли китайці, китайці династія Цінь. Після того е, острів став під керівництвом Японії. І після того тільки в сорок, в п'ятдесятому році Гоміндан на чолі з Чен Кайши і два мільйони інтелігенції перейшло на остров Формоза, на остров Тайвань. І там була заснована Китайська республіка, яка фактично до сімдесят першого року представляла всі інтереси Китаю і континентального і іншого в світі. Тобто тут є багато таких контроверсійних питань до цього. Ну, подивимося офіційну е, позицію Пекіна стосовно цього.
Так, будемо очікувати. Надзвичайно важливо і цікаво. Знаєте, як кажуть, розумними термінами закидають вікно Овертона і очікують на реакцію всього суспільства. Також хочу з вами і пропоную до вашої уваги тему щодо висловлювань президента Бразилії. Він збирається знайти третю альтернативу для завершення війни в Україні. Лула да Сілва заявив, що не прагне комусь догодити, водночас закликає С Ш А припинити заохочувати війну, щоб начебто повернути Україні мир. За словами президента Бразилії, його мета – створення шляху, аби посадити Україну і Російську Федерацію за стіл переговорів. На запрошення українського ем зе ес відвідати Київ Лула да Сільва заявив і відповів, що ані Україну, ані в Росію він не поїде. Утім, обіцяє послати в українську столицю свого помічника із міжнародних питань. Почуємо.
Eu não fui à Rússia e não vou à, à, à Ucrânia.
Я не їздив у Росію і не поїду в Україну.
Eu só vou quando houver possibilidade de efetivamente ter um clima de construção de paz.
Я вирушу туди тільки тоді, коли буде можливість реально мати позитивний клімат для побудови миру. Я ніколи не ототожнював дві країни, тому що я знаю, що таке вторгнення.
Eu nunca igualei os dois países porque eu sei o que é invasão, eu sei o que é integridade territorial.
Я знаю, що таке територіальна цілісність. І ми всі вважаємо, що Росія зробила помилку, і ми вже засудили це у всіх рішеннях О О Н.
E todos nós achamos que a Rússia errou e já condenamos em todas as decisões da ONU.
І тут варто е, зазначити, що спеціальний помічник президента Бразилії з міжнародних питань Селсу Аморіму має вирушити до України. Про це повідомили уже в адміністрації Бразилії. І тут також варто ще зазначити, що Аморім раніше таємно відвідував Москву, де обговорював пропозиції Бразилії щодо мирних переговорів України і Російської Федерації. Останнім часом бачимо риторику, що чомусь усі намагаються нас посадити за стіл переговорів. Щодо візиту представника бразильської сторони до України, як ви оцінюєте і яка ціль загалом? І як ви взагалі би прокоментували, що означає зі сторони президента Бразилії позитивний клімат для врегулювання ситуації, і лише коли буде позитивний клімат, він тоді може відвідати Україну.
Ну, дивіться.
От в комплексі, якщо буде ваша ласка, будь ласка.
Ну, дивіться, Лула де Сільва дуже цікаво попав під вплив Китаю, і ми повинні це зрозуміти. Така риторика появилась після візиту Лули де Сільва до Пекіну. Е, одна з задач, ще одна геостратегічних задач Китаю – це е, опанування глобальним півднем, країнами глобального півдня. Це е, Південна Америка, це е, Африка, це Близький Середній Схід, Центральна Азія, Південно-Східна Азія, тобто розширення зони впливу Китаю. От попав під цю політичну, під цей політичний вплив і президент Бразилії. Це повний китайський пекінський наратив, який е, хоче схилити більшість країн глобального півдня. Той же Лула де Сільва заявляв стосовно того, давайте ми створимо альтернативу джі двадцять, свою джі двадцять країн, ну, неприєднаних країн глобального півдня, країн третього світу, які будуть теж пропонувати і підтримувати цей китайський план. Тобто це все наратив Пекіну. Вони хочуть е, схилити Україну дійсно до от цього китайського варіанту, може трохи зміненого. Е, це, це, до речі, е, Сі Цзіньпін хотів робити і переконував в цьому Макрона під час візиту президента Франції до Пекіну і так далі. Тому це чисто пекінська, е, пекінський варіант, і Лула де Сільва буде от е, в цьому полі, в цьому глобальному геополітичному полі навколо Китаю крутити оцю шарманку стосовно оцих всіх перемовин, стосовно оцих всіх впливів і так далі. І заява, звичайно, щодо того, що він не поїде в Україну, не поїде в Росію і так далі. Вони будуть проштовхувати е, китайський варіант, оцей китайський, китай, китайську мирну ініціативу. Оце є і все. Але наша задача наших дипломатів, принаймні, якщо помічник е, президента е, Бразилії буде в Україні, йому треба все реально показати на власні очі, тому що Бразилія далекувата від України. Їм треба показати, що таке суверенітет, територіальна цілісність, і що таке пряма агресія країни, яка ще й входить в Раду безпеки ООН, щоб вони побачили на власні очі. Пусть він подивиться на це все. Я думаю, він достатньо нормально може доложити своєму президенту, що він побачив на власні очі в Україні.
Так, а яке тоді має відношення до Бразилії, до Китаю міністр оборони Італії, тому що він також виступав за ініціативу мирних переговорів між Україною та Росією і, власне, за посередництва Китаю?
Ну, знову таки вплив Китаю, тому що, дивіться, Китай на сьогоднішній день, ще одна задача геостратегічна дуже серйозна – зберегти е, сильні, достатньо потужні стосунки з Євросоюзом. Тому що для Китаю Євросоюз – це партнер номер один, в першу чергу в економічному плані. На піки товарообіг між е, Китаєм і Євросоюзом складає дев'ятсот шістдесят мільярдів доларів, практично трильйон. І це головні ринки збуту, джерела інвестицій, джерела високих технологій і так далі. І вони, е, і, і Китай, що яка ще задача головна? Спробувати відрізати Європу від впливу Сполучених Штатів. Він, до речі, про це говорив під час зустрічі з Макроном, він на це наголошував, щоб Європа відходила від залежності від Сполучених Штатів і таке інше. Я думаю, що це теж такий відголосок цього впливу, <clears throat> чому міністр оборони е, Італії заявив про це. Хоча позиція Мелоні, прем'єр-міністра Італії, зовсім інша стосовно цього, і міністра закордонних справ Італії і так далі. Я думаю, що це така ситуативна ситуація, да, яка має такий ситуативний варіант цієї заяви. Пройде, не пройде. Ну, всі прекрасно розуміють, що не пройде це все. Тому що е, єдиний варіант перемовин – це територіальна цілісність і суверенітет України. Все. І я вам скажу так, що єдиний спосіб відновити це, це є тільки спосіб силовий. На сьогоднішній день дипломатичних механізмів немає. І всі ці бачать, цивілізований е, колективний Захід бачить прекрасно, що крім перемоги на полі бою і відновлення суверенітету і територіальної цілісності України, немає іншого варіанту. Все це повністю йде до замороження конфлікту, до уникнення відповідальності вищого військово-політичного керівництва Російської Федерації і всі інші е, витікаючі з цього наслідки. І неотримання репарацій, контрибуцій, і через деякий, через деякий час, який буде е, після такого варіанту можливого замороження, Російська Федерація знову агресивно піде на Україну, повірте мені. Тому Тільки на полі бою ми можемо відвоювати наш цей статус. Ніякі варіанти китайські для нас сьогодні неприємлимі.
Власне, про це і заявив секретар Ради національної безпеки і оборони Олексій Данілов, про те, що не потрібно нас підштовхувати до переговорів, а потрібно нам давати зброю. Також з вами хочу обговорити іще одну заяву одного високопоставленого міністра. Заступник міністра закордонних справ Польщі Пьотр Вавжик вважає, що якби Берлін свого часу не блокував вступ України до НАТО, то нинішньої війни не було б. Спілкувалися сьогодні із Геннадієм Гудковим, російським опозиційним політиком. Він каже, що вступ України до НАТО тут абсолютно ні до чого. Війна, яку розв'язав Путін на території України, потрібна була йому вже давно, і НАТО тут, власне, не має ніякого відношення і значення. Ваша оцінка і ваше бачення.
Стовідсотково. Ніякого е, варіант того, що <clears throat> із-за того, що розширюється НАТО, Росія вторглась на територію України, це повний бред. І я повністю погоджуюсь е, з експертами тими, які висловлюють цю позицію. Це амбіції, е, імперські амбіції Путіна і його оточення, це розширення їхнього впливу корупційного, економічного і так далі, завоювання територій, поновлення так званого пострадянського простору. Це тільки з цим пов'язано. Ніяке розширення НАТО. НАТО – це оборонний союз військово-політичний, який ніколи в житті не мав на меті ніяких агресивних дій чи розширення територій, чи інших якихось нюансів. Тому я тут повністю погоджуюсь. Те, що Німеччина і Франція дійсно винні в тому, що сьогодні йде війна на території України, я теж з цим погоджуюсь, тому що ще на Бухарестському саміті дві тисячі восьмого року, коли вони заблокували П Д Ч для України і для Грузії, через два місяці Грузія отримала, ви пам'ятаєте, в серпні місяці війну, а потім отримали ми дві тисячі чотирнадцятий рік і рік, і дві тисячі двадцять другий рік. Тому тут стовідсотково це вина Німеччини і вина Франції. І не тільки тому, що вони заблокували нам, а те, що вони достатньо серйозно працювали і співпрацювали з Російською Федерацією в економічному плані, сіли на газову і нафтову голку і так далі, і так далі. Тому це і призвело до таких трагічних наслідків. Зараз уже зовсім по-іншому Європа дивиться на архітектуру майбутньої і економічної, воєнної, соціальної безпеки. І, звичайно, е- я думаю, що <clears throat> коли завершиться активна фаза гарячої війни в Україні, все-таки Північно-Атлантичний альянс для завершення створення цієї архітектури безпеки і глобальної, і регіональної, європейської, Україна стане членом Північно-Атлантичного альянсу.
Дякуємо. Працюємо кожен на своєму фронті для того, аби наблизити перемогу. Євген Добряк, народний депутат України шостого скликання, експерт з міжнародних питань, був на прямому зв'язку з телеканалом «Апостроф ТВ». Дякую вам.